Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми привезли для вас яскравого представника німецького автопрома. Що ж це за автомобіль? Давайте розбиратися разом. Поїхали! А, пишемо. <laughs> Друзі, так і хочеться включити цю пісню, послухати її, навівають такі приємні спогади про е, посиділки ввечері і відразу про цей автомобіль. Німці, німецький автопром, друзі, зустрічайте Opel Astra, дві тисячі одинадцятий рік, двигун один і сім дизель, пробіг складає двісті чотири тисячі кілометрів. Привезли ми її із Бельгії. Класний німецький здоровий універсал, який подарує вам бурю емоцій та комфорту. Тут у нас є денні ходові вогні, протитуманні фари, оригінальні легкосплави сімнадцятого діаметра, резина Continental, друзі, це не дешева гума. У нас двадцять дев'ятий тиждень двадцять третього року, свіженькі колеса, м'якенька резина, вона відслужить ще довго і не буде вам приносити ніяких проблем. Вона не шумна, це один із улюблених моїх брендів Michelin, Continental і Pirelli. Це те, що я люблю. Далі, дивимося на комплектацію. У нас карти дверей обшиті шкірою, є повний електропакет та електрика по зеркалам. Далі, переміщуючись сюди в салон, відразу що я бачу? Є у нас автосвітло, автодощ, звісно ж, мультифункціональне шкіряне кермо, воно не перешите, є в оригіналі. Сигналка працює, функція speed-limit контролю, управління мультимедією із руля. Є функція hands-free та голосове управління. Сидіння регулюється, звісно ж, вперед-назад та є мікроліфт. Сидіти тут зручно, ну, десь так. Оце десь я себе відре-, під себе відрегулював ці, це сидіння. Спинка також, ну, десь, ні, це не про, отак десь. Як правильно сісти в автомобілі? До речі, друзі, лайфхак. Регулюєте сидіння під себе далі. На витягнуті руки ложите, е, свої руки на кермо, так, щоб якраз зап'ястя лягали на верх керма. І дивитесь, якщо у вас руки зігнуті в ліктях, то значить це є правильна посадка. Керувати вам буде максимально зручно і можна їхати на дальній дистанції. Ось оце моя посадка, вона відрегульована під мене. Достатньо ергономічно я відчуваю себе в цьому салоні. Якраз важіль, е, коробки передач падає мені в руку, зручно перемикати. Відчуваю я себе тут достатньо класно і прикольно. Далі є у нас такий здоровий екран мультимедії, тут є і навігація, можна підключити телефон по Bluetooth, є у нас ось така кнопочка, багато всяких тут різних налаштувань, радіо, бенд, сі ді, АУКС, навігація, як ви бачите. Двозональна кліматична установка присутня в автомобілі. Звісно ж, розетка дванадцять вольт, ю ес бі і АУКС. Електронний ручник, тут у нас сховані підстаканечки, можна поміняти тут ергономіку, вийняти оцю заглушечку, і у вас буде більше місця для ваших речей. Тут ще якийсь, о, дивіться, о, можна, тут є перегородочка, яка складається, яка розкладається. Тобто, якщо ви хочете, щоб поставити ваші неглибокі стаканчики, ви розкладуєте цю перегородку, вставляєте назад цю штуку і ставите неглибокі стаканчики. Якщо ви хочете поставити пляшку, то убираєте ту перегородку, ставите назад цю і ставите туди пляшку або якусь, якийсь глибокий стакан. Дуже класно, інженери працюють на ура. Є у нас комбінований салон, шкіра та тканина. Зимою не буде холодно, літом не буде жарко. В цілому салон виглядає дуже круто. Мені подобається Опеля, як вони це все роблять. В цілому, в цілому німецький автопром дуже круто робить автомобілі всі. Хай це буде і ВАГ група, да простять мене БМВісти, хай це будуть і там Мерседеси, Ауді, і в тому числі і Opel. Класно, стильно, молодіжно, можна їздити, можна брати для себе, рекомендую, класна машина. Мені подобається. Далі поїдемо на тест-драйв і обов'язково порівняємо цей Opel із його конкурентами. Так, давайте до заднього ряду подивимось. Що пропонує нам задній ряд? Оп. Так, сидіння переднє підрегульовано під мене. До нього, до спинки переднього сидіння, тут ще ціла куча попугаїв. Як мінімум раз, два, три, три з половиною попугая. Так що тут розміститься і висока людина із достатнім комфортом. До потолка. Ну, кстати, до потолка ось отак місця. Ну, достатньо, друзі, більш ніж. Тут є прикурювач, якщо ззаді є курящі люди. Далі тут ще є такий карманчик, куди ви можете положити свій дріб'язок, або, бо я не знаю, що, що вам заманеться, туди ви можете спокійно покласти. Тут також у нас шкіра і комбінована із тканиною. В цілому, знову ж таки, приємні відчуття від заднього ряду. Є у нас кармашик. Давайте подивимося, що по багажничку. Так, відкриваємо ляду, відразу бачимо, що тут у нас розмістилися задні парктроніки і фаркопчик. Збережена заводська поличка, ми, йому можемо, ми її можемо відкрити, відкрити в двох положеннях, або вверх, або можемо повністю її отак прибрати. Тут, ладно, що це у нас? Опельовська аптечка, мабуть. Да. Тут у нас є аптечка. І під ковром. Що у нас є під ковром? Докатка і повний ремкомплект. Там, бачите, отверточка є, балонний ключ. Все на своїх місцях, друзі. Завжди кажу, як автомобіль приїжджає з Європи, так він попадає і до вас в руки. Це положимо сюди. Також є вогнегасничок. Так що можете не переживати, купите машину і їздить спокійно про це. Тут розположився знак аварійної зупинки. І тут можна, якщо ви купите якусь більшу аптечку, ви можете її покласти сюди на це місце. Закриваємо багажник і рухаємось далі. А тепер, шановна спільнота, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміра». Вже за традицією ми її починаємо із капоту. Давайте подивимось разом, що по фарбі. сто двадцять сім, сто тридцять три, сто тридцять шість. Капот в рідній фарбі.
Крило сто двадцять три, сто двадцять три, сто тридцять два. Рідна фарба. Водійська дверка сто сорок три, сто сорок п'ять, сто двадцять п'ять. Дверка також в рідній фарбі. Задня дверка сто дев'яносто шість, двісті чотирнадцять, сто шістдесят чотири. Задня ліва дверка у нас покрита другим слоєм фарби. Проєм шістдесят три, сорок вісім. Це рідна фарба. Задній проєм шістдесят чотири, п'ятдесят чотири. Це рідна фарба. Далі крило заднє сто вісімдесят шість, триста тринадцять, сто дев'яносто три, триста тридцять один, сто сімдесят сім. Тут також є другий слой фарби, нема нічого в цьому критичного, просто другий окрас. Ляда сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят, сто дев'ятнадцять, сто вісімдесят шість. Ми бачимо, що ця частина ляди в нас в рідній фарбі, ця частина освіжалася в другий слой лака. Різниця між оригінальним заводським покриттям в районі тридцяти п'яти мі-, мікрон. Це свідчить про те, що це не фарба, а другий слой лака. Далі заднє праве крило сто двадцять два, сто сорок чотири, сто вісімнадцять, сто чотирнадцять. Рідна фарба. Задня права дверка сто двадцять, сто п'ятдесят, сто двадцять шість. Рідна фарба. Проєм сорок п'ять, п'ятдесят два. Рідна фарба. Передня дверка пасажирська сто тридцять два, сто п'ятдесят чотири, сто двадцять чотири. Рідна фарба. Так, передній проєм пасажирський п'ятдесят один, п'ятдесят чотири. Це рідна фарба. Лишилось у нас переднє праве крило і дах. Крило сто тридцять дев'ять, сто двадцять два, сто вісімнадцять. Рідна фарба, дах сто тридцять, сто сорок три. Це також рідна фарба. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що по нашій Астрі є два косметичних підфарбування. Ви це все побачили. Три, вибачаюсь, це задня ліва дверка, заднє ліве крило і ляда. Нічого в цьому критичного і страшного нема. Машина не нова, їй вже майже п'ятнадцять років, таке може бути. Десь царапнули, десь щось притерли, люди взяли сразу, пофарбували, щоб воно виглядало нормально, і їздимо далі. Тож, ми з вами передвигаємося до наступного огляду. Поїхали! Ну що ж, друзі, ми знаходимося в салоні нашої Astra G. Зараз їдемо на тест-драйв. Дуже цікаво мені порівняти її із прямими конкурентами. Автомобіль позиціонується в С-класі. Це компактні європейські автомобілі. Завелась чудово. Так, омивайка у нас понятно, омивайки дольємо. Ну що, рушаємо, знімаємо зі стояночного гальма автомобіль і їдемо пробувати. Перші відчуття.
Перші відчуття достатньо приємні. Двигун тяговитий. У нас один і сім дизель. Так, зараз виїдемо. Що хочеться сказати в першу чергу про машину. Відчувається, що це німець. Вона конкурує з такими автомобілями, як Ford Focus, Volkswagen Golf, Kia Ceed, Hyundai ай тридцять. Це є прямі конкуренти цього автомобіля в С-класі. Є з чим порівнювати. Я їздив на всіх автомобілях із цього класу, який я тільки що назвав. І дуже цікаво, як вона зараз покаже себе за кермом. Тому що на Астрі я їздив тільки на дорестовий, це дев'ятий рік, на G я не пам'ятаю, як їздив. Так, перші відчуття, коли ми їдемо по дорозі. Автомобіль кермується приємно, двигуна вистачає, достатньо він тяговитий, руль м'якенький. В принципі, їде машина достатньо впевнено. Зараз трошки, ага, це втоплено максимум. Їде машина впевнена. Тут у нас є такий шматочок поганої дороги. Відразу по комфорту. Ну, от в мене є таке відчуття, що вона десь приблизно на рівні гольфа по комфорту. Але, в свою чергу, хочу сказати, що гольф відчувається ніби трішки твердішим, пружнішим. Як це сказати, як правильно це назвати, я не знаю, але от вона, Астра, їде м'якше. Зрозуміло, що е, Фокус Ford буде набагато грубіший в ходу, набагато менше комфорту він запропонує, так як він є трішки легший і там налаштована підвіска таким чином, щоб е, не завалювався кузов, тому що там кузов трішки вищий сам по собі. Тут машина більш така сплюснутіша, тому тут ходовка і центр ваги нижче в Астрі, тому тут ходовка більш м'якіша, можуть собі це дозволити. Інженери над цим попрацювали. А, і порівняємо із Hyundai ай тридцять і Kia Ceed. Kia Ceed і Hyundai ай тридцять майже одинакові, вони практично, ну, не відчуваються. Якщо ви не їздили на Hyundai, то, то різниці між Kia і Hyundai ви не поймете. Якщо їздили і на тому, і на другому, то, в принципі, велика якось кардинальної різниці ви не побачите. Достатньо комфортно їде машина, не знаю, мені особисто подобається, і відчуття в цілому в салоні від цього німця також мені заходять. Можу сказати, що от десь, якщо порівнювати по комфорту цих конкурентів, то на першому місці буде все ж таки Гольф, руль там трішки гостріший. Ця машина більш розрахована під плавність кермування. В гольфу можна десь там і в поворот зайти на більшій швидкості, і в цілому гольф є преміальніший, ну не для кого це не секрет. На наступному місці в моєму рейтингу буде Astra. Після Астри буде йти, до речі, третій Меган також в цьому класі, в С-класі. Після Астри буде йти третій Меган. Хоча, мабуть, Hyundai i тридцять буде приємніше по шумці в салоні, ніж Меган. Тому, скоріш за все, я поставлю після Астри Hyundai i тридцять, після Hyundai i тридцять поставлю Меган. І в мене на останньому місці Kia Ceed. Чомусь не заходять мені ці автомобілі, не знаю чому, хоч вони й дуже схожі з Hyundai i тридцять, але не подобається. В Астрі класно. По шумці для свого класу і для своїх років це достатньо, достатньо приємно, тому що ми там сильно не чуємо інших автомобілів, які за вікном. Єдине, що чутно, це роботу підвіски. От це для мене загадка, чому вони так зробили, чому не, не поклали там якоїсь шумки під арки більше і тому подібного, тому що от отчетливо чутно роботу підвіски. На гольфу менше її чутно. От на Мегані там теж чутно прям сильно. На Hyundai i тридцять менше чутно, ніж тут. От воно так, знаєте, якось там десь є свої плюси, десь є свої мінуси. Але в цілому от відчуття від автомобіля мені подобається. Подобається більше, ніж на Hyundai, більше, ніж на Мегані, на Фокусі. От єдине, я ж кажу, з чим той, з чим е, можна було ще посперечатися і більш детальніше попробувати, це Volkswagen Golf. А так, в принципі, е, але ж давайте по-чесному, Volkswagen Golf коштує значно дорожче, якщо будемо дивитись навіть в цих роках. Ціна цього автомобіля, ціну на цей автомобіль ви зможете дізнатися у нас на е, нашій сторінці в AUTORIA, або ж слідкуйте за соцмережами в Інстаграмі, скоро буде відеоролик, е, де ви побачите ціну, але вона прям дуже приємна, я вам скажу, і набагато приємніша, ніж в Volkswagen Golf в цих роках. А машина, в принципі, дарує плюс-мінус ті самі емоції. Звісно, якщо ви любитель прям е- ваг групи, то нічого вам не докажеш, і ви ж завжди скажете, що Гольф краще, але тут треба е- враховувати декілька факторів. Ціна автомобіля, вартість експлуатації і ті емоції, які він вам дарує. На мою думку, що е- враховуючи бюджет покупки, то е- Opel Astra буде більш такою розумнішою покупкою. Запчасті будуть дешевші, відповідно, і експлуатація цього автомобіля обійдеться вам дешевше, а комфорт і емоції дарує приблизно ті самі. Тому якось так, а ми з вами рухаємось далі. Давайте подивимося сервісну історію нашого автомобіля і потім подивимося, що ж у нас під капотом.
Давайте подивимося все ж таки сервісну історію автомобіля. Так, тут у нас є сервісна книжка. Відразу тут у нас є наклейка, яке масло використовується п'ять В тридцять. Давайте до сервісних записів. Тут у нас знаходиться Motor Type номер. Це, так зрозумів, він-код нашого автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючий код з таблички, щоб ви змогли подивитися за допомогою загальнодоступних ресурсів історію цього автомобіля. І так, починаємо. Перший запис у нас дванадцятий рік, пробіг складає сімнадцять тисяч кілометрів. Далі у нас тринадцятий рік, пробіг складає тридцять три тисячі кілометрів. чотирнадцятий рік, пробіг шістдесят одна тисяча кілометрів. п'ятнадцятий рік, пробіг дев'яносто дві тисячі кілометрів. сімнадцятий рік, пробіг сто дванадцять тисяч кілометрів. Це у нас останній запис в сервісній кли-, книжці саме по обслуговуванню. Ще у нас є дублюючі записи, це перевірка автомобіля на антикорозію. Ось він починається в дванадцятому році. Е, Ось антикорозійний сервіс. Сервіс по антикорозії. Дублюються пробіги дванадцятий рік сімнадцять тисяч. Далі тринадцятий рік тридцять три тисячі. чотирнадцятий рік шістдесят одна тисяча. Це останній запис. І далі в нас є ще такий документ, так званий ТЮВ, який датується двадцять першим нуль п'ятим двадцять п'ятого року. Дійсний він до десятого нуль другого двадцять шостого року. І пробіг останній зафіксований двісті одна тисяча чотириста двадцять три кілометри. Зараз показник одометра завмер на пробізі двісті чотири тисячі тридцять чотири кілометра. Давайте запустимо тепер двигуна і подивимося, що у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає рядна турбова дизельна четвірка об'ємом один і сім літра. Двигун з маркуванням А сімнадцять ді ті джей, потужністю сто десять кінських сил та крутним моментом двісті шістдесят ньютонів на метр. Двигун із ланцюговим приводом газорозподіла. Працює він тихенько, рівненько, без ніяких зайвих звуків, підтікань, запотівань, чогось такого по мотору у нас немає. Це класні ресурсні двигуни, е, які невибагливі до палива, які, е, мають середній розхід палива в районі шести з половиною літрів дизеля. Тож можете купувати, е, сміло і просто користуватися. Ці мотори дуже давно встановлюються на, е, майже всю лінійку Opel, зарекомендували себе як надійні та класні двигуни. Тож, що у нас? Крила не кручені, капот не кручений, автомобіль безаварійний.
Власно, ви можете підій- прийти до нас і переконатися на власні очі, що тут все так, як ми вам про це розказуємо. Тож закриваємо капот і давайте підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте німецький універсал з надійним двигуном та невеликим розходом палива. Е, дуже він економічний по експлуатації. Астри не є дорогі, в принципі, як і Opel, це десь якийсь середнячок. Є багато замінників по запчастинам, які ви можете використовувати нормальної якості, підкреслюю. Машина з класною комплектацією, є всі датчики, є здорова мультимедіа, навігація, Bluetooth, автосвітло, автодощ, денні ходові вогні, здоровенний багажник, комфортний салон, дуже ергономічний, класні сидіння, комбінована шкіра і багато-багато іншого. Завжди вам рекомендую, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Ми завжди вам раді.